Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Матея. Слава Тобі, Господи. Того часу Ісус, відповідаючи, сказав: Славлю Тебе, Отче, Господи неба і землі, що втаїв Ти це від мудрих та розумних і відкрив те немовлятам. Так, Отче, бо таким було Твоє уподобання. Усе передане мені моїм Отцем, і ніхто не знає Сина, тільки Отець, ані Отця ніхто не знає, лише Син. І той, кому тільки Син захоче відкрити. Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я дам вам відпочинок. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете відпочинок своїм душам. Адже ярмо моє любе, і тягар мій легкий. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, Боже Слово сьогоднішнього дня нам пригадує про тягар, який легкий. І, напевно, це євангельське слово буде таким каменем спотикання на всі віки. Тому що людині властиво шукати і зробити собі, щоб було легше. Кожен хотів би, щоб було легше. Ніхто не хоче собі важче. Ніхто. А Ісус каже, візьміть ярмо моє на себе. І вам стане легше. І ми це слово можемо знати навіть на пам'ять. Можемо перепощувати в соцмережах картинки з цими цитатами, можемо ставити вподобайки, можемо дивитися на якусь іншу людину, яка переживає якісь життєві труднощі, приймає це зі смиренням, розумінням, вдячністю навіть Богу. Натомість тоді, коли що до чого приходить до мене, <laughs> ну тоді людина зовсім по-іншому починає думати. Того, що ну, вони – це вони, а я – це я. І Головний нюанс Євангелія полягає в тому, що кожне слово, яке я читаю, воно адресоване не комусь, а мені. І це найважче прийняти, тому що якщо йдеться про когось іншого, то це одна історія, а якщо про мене самого, то зовсім інша історія. Не буду, можливо, розповідати вам всього, можливо, дочекаємося якогось етеру. Не буду відкривати всіх карт, але тільки скажу так, що свого часу була одна людина, є одна людина, яка розповідала дуже такі грамотні і правильні речі. І ці речі не раз було слухати, ну, не те, щоб важко навіть, але якось так не раз не дуже реалістично. Тому що, якби, все як книжка пише, тільки от питання, як це в житті застосувати. І коли до цієї людини прийшли випробування, особиста хвороба, то ця людина переживала і переживає це дуже сильно по-божому. І мушу сказати, що розуміння тих страждань і переживання цього по-божому, воно насправді змушує просто замовкнути і за цим спостерігати просто. І розуміти, що все те, що було сказано попередньо в житті, підкріплюється теперішньою реакцією, теперішнім підходом. Другий такий приклад – це молода жінка, яка має кілька дітей, і одна дитина має досить серйозні труднощі, проблеми з народженням, з розвитком. Ну, то в одній дискусії вельми активній, яка була на наших соцмережах, можливо, хтось з вас читав, ось тільки ця жінка приблизно зрозуміла, про що йдеться, і підійшла до цього по-божому. Ще раз, теорія – одна історія, а практика і підхід – зовсім інша історія. Сьогодні ми чуємо про те, що от візьміть ярмо моє на себе. І знову ж, знову ж і знову, я не знаю, скільки разів нам за наше життя, <laughs> доки будемо жити, будемо повертатися до цього слова важкого, складного. Це слово про щось найважче. Про те, що є щось таке, як Божа воля, є таке, як складність, є щось таке, як хрест, є щось таке, як тягар.
І, звісно ж, вкотре і вкотре ми переконуємося в тому, що не хотілося би нам ані про хрест говорити, ані про складність, ані про виконання Божої волі, ані про те, що ці тягарі повинні випасти на мою долю. А ці тягарі є абсолютно в кожному стані. Абсолютно в кожному. Коли там є Великий Четвер, <clears throat> дуже часто проводяться такі довгі, довжелезні промови, що який ж той бідний священник, бідний і нещасний, що от він вибрав собі такий безженний стан, який він бідний. Потім минає дуже мало часу, і коли той священник десь так ненароком випадково заікнеться, ну бо, наприклад, в нього спитаються, от, що робити, от, грішити чи не грішити подружній парі? От, чи з якого моменту можна почати грішити? І якщо той священник якось десь скаже, ну так навіть так, ну, делікатно, ну або як скаже, ну то він, звісно, фарисей і взагалі остання людина на світі, того, що ну, він повинен сказати те, що люди хочуть почути. А люди хочуть почути, що, ну, та грішіть, звісно. Хто ж вам що скаже? Точно не я. Грішіть, люди. А якщо священик цього не скаже, ну, то, звісно, він буде фарисеєм. Сьогоднішні слова про складність, про тягар, вони про те, що в кожному стані, чи то людина буде священником, чи то людина буде священником з целібатом і <clears throat> буде мати свої хрести, чи то людина буде священником без целібату, як у Східній церкві, і буде мати свої інші хрести, чи то людина піде в монастир, як чоловік, чи як жінка, чи то людина буде в сім'ї і буде мати свої хрести, пов'язані і з подружжям, і з другою стороною, і з дітьми, і з їхнім і зачаттям, і народженням, і виношенням, і відпущенням, і спровадженням інших дітей, і всього-всього, напевно, є дуже багато всього. І хрест людей, які мають так само самотність, в абсолютно кожному стані, в кожному абсолютно, людина переживає якісь труднощі. Абсолютно в кожному стані людина переживає труднощі. Ці труднощі є відмінними від труднощів іншого стану, але в кожному стані є свої труднощі. І коли сьогодні ми чуємо ось ці слова, які, я впевнений, всі ми знаємо, візьміть ярмо моє на себе, то ох, як не хотілося би брати те ярмо. Хотілося би влаштувати, давайте влаштуємо якийсь мітинг, голосування. І скажемо, що від сьогодні оте, те і те ярмо вважається вже більше не обов'язковим. Це буде тільки для бажаючих. Ну, тобто, <laughs> можна, давайте вирішимо кількістю голосів або вподобайок, що от таке то ярмо більше немає сенсу. Ну, гаразд. Ну, головне ж демократія. Головне демократія. Героїня сьогоднішнього дня, це я вже залишаю цей євангельський фрагмент, а переходжу до ілюстрації сьогоднішнього дня, до сьогоднішньої святої, яка, зрештою, увінчала те, що тут було сказано, тому що там і про мудрість, і про те, що потрібно бути як немовлятка, щоб вам це відкрилося, і про тягарі, ну, це про сьогоднішню героїню. Святу Катерину Сієнську. Її біографія. Катерина народилася у 1347 році. Вона була 24-ю дитиною фарбувальника вовни з Сієни. Її сестра-близнючка, 25-та, або Катерина була 25-ю, але її сестра-близнючка під час пологів померла. Тобто загалом 25 дітей. Маючи 16 років, прийняла терціарську рясу святого Домініка. Жила глибоким, повним зречень внутрішнім життям, але разом з тим мала сильний вплив на громадське життя тих часів. За її клопотанням папа Григорій XI повернувся з Авіньйона до Рима. Свята Катерина вела широке листування, диктувала духовні роздуми. Померла в Римі 29 квітня 1380 року. Папа Павло VI оголосив її вчителем церкви. Ну, пізніше теж була оголошена як покровителька Європи, ну і зрештою є однією з покровительок Рима. Про її біографію буквально кілька ось цих моментів. Момент, коли читаємо про те, що 25-та дитина, я думаю, дуже багато людей будуть крутити пальцем біля скроні і казати, що ні, це нереально. Або ні, не так. Це було реально тільки тоді. Сьогодні це нереально. Сьогодні рівень медицини, сьогодні пренатальні дослідження УЗД, сьогодні рівень медичної опіки, він не досягає того, що було в 14 столітті, тому колись це було можливо, сьогодні, звісно, це все неможливо. Сьогодні може бути, звісно, тільки ось цей принцип, який є в мемах.
які є в мемах, можливо, ви десь там перегортували, якісь соцмережі жартували, що ось там. Як виглядає демографічна криза? Вона виглядає таким чином, що у бабусі було 5 дітей, в мами 3, а в мене тільки котик. В котика вже немає нікого. Котик стерилізований. Звісно, це такий собі мемчик, жарт, люди його пересилають, собі похіхікують, але справа залишається відкритою. Святе місце порожнім не буває. Чи то Україна, що дай Боже, після перемоги, вона порожньою не буде. Її будуть населяти або українці, або якісь араби, або ще хтось інший, не знаю хто. Ну, скоріше всього, що араби, бо в них діти народжуються. Тут знову відкликаючись до однієї з дискусій, там написали священнику, у якого целібат, що от в нього дітей немає, і того він може собі говорити, але от в нього ж немає. <laughs> Ну і тут цікаво, бо в коментарі прийшов священник отець Дмитро Романко, в якого є діти, який на тему вчення церкви каже те, що каже церква. То якось так ця дискусія теж якось так трошки <laughs> цікавий аргумент, цікавий. Але перейдемо до іншого. Отож, про святу Катерину Сієнську знаємо, про вчення церкви теж знаємо, теоретично чи практично. Але перейдемо до інших речей. Свята Катерина Сієнська найвідоміша з того, що вона робила папі римському зауваження. І ми зараз з вами живемо в такі дуже бурхливі і динамічні часи, коли весь час говориться там і про права жінок, і про те, що от в церкві там жінка нічого не має, так немов би, не знаю, тієї самої Катерини Сієнської, святої Терези, чи то Авільської, чи то Малої не існувало, чи то багатьох інших святих не існувало, і немов би вони на церкву не впливали, і на наше життя не впливали. Я не знаю, коли ця гра закінчиться. Знаєте, мені ось ця гра, хто важніший, хлопчики чи дівчатка, схожа до таких нескінченних дискусій, кінця краю яким не видно, от прихильників Зеленського і прихильників Порошенка. І ці дискусії, вони нескінченні і вони не мають шансу на закінчення, тому що ті люди з одного або дуже часто з іншого табору просто ще не повернулися з стадіону. Вони ще далі на тому стадіоні. Хочеться сказати, люди дорогі, схаменіться, стадіон вже закінчився, вибори закінчилися. Порошенко програв, Зеленський виграв, і він вже президентом відбув навіть каденцію, але зараз виборів немає, того, що йде війна. І президент він. І не треба тут постійно влаштовувати ось ці розборки.
Тому що, ну, це виглядає дуже недозріло. Але ця сама недозрілість, вона є як серед політичних прихильників. Я не кажу, що не має бути дискусії, але я кажу про те, що має бути таке трошки ширше розуміння. І цього самого ширшого розуміння дуже часто немає серед людей, які кажуть, що от, хто важливіший, хлопчики чи дівчатка? Ось, давайте будемо боротися з хлопчиками, або давайте будемо боротися з дівчатками. Люди, стоп, ну, є дві статі. Є чоловіки, є жінки. От є чоловіки, і вони отакі, такі і такі, а є жінки, от вони такі, такі і такі. І заперечувати важливість когось, ну, є чимось, ну, просто недозрілим все. Я інакше <laughs> не можу до цього підійти. Ну, так само, як в тому політичному плані. От у нас є Україна, у нас є зараз ті обставини, які зараз є. І давайте думати над тим, що ми можемо зробити, маючи те, що ми маємо. А не те, що би було, якби в роті росли гриби, бо вони не ростуть. І так само ця вся історія з тим, що от давайте, не знаю, чи там нескінченно говорити тільки от там роль жінок, роль жінок, чи нескінченно казати, що ні, ті жінки значення не мають. Ну, це дорога в нікуди абсолютно. От є жінки, є чоловіки, є роль жінок, є роль чоловіків. Ну все, ну про що тут говорити? Ну, але люди хочуть поговорити. Ну, і щоб людям було про що поговорити і пригадати, то пригадаємо про святу Катерину Сієнську, велику святу, яку ми згадуємо сьогодні з вами, яка робила напоумлення папі Римському. Для того, щоб зрозуміти ту ситуацію, напевно, потрібно би було знайти, по-перше, це питання, а далі запросити такого історика церкви, який би міг нам, ну, хоча б за якусь годинку пояснити, на чому ж полягала та авіньйонська неволя. Я буквально в двох реченнях лише скажу, що папа в той час, 14 століття, не жив у Римі, а мав бути у Римі, а переселився до Авіньйону. І було таке явище, як антипапа. Воно полягало на тому, що папа, якого обрали, мав досить складний, важкий характер, не міг ні з ким домовитися, власне, не був цим понтифіком. Понтифік – це той, хто прокладає мости, ну або вміє будувати діалог. Це одне з імен папи взагалі, одна з його властивостей, одна з найважливіших. І він мости повалив, все розрушив і, в принципі, лишився сам. Ну і тоді люди вирішили, що ну тоді оберемо антипапу. Ну, тобто, як би не казали, що це антипапа, це ми вже тепер з точки зору історії його так оцінюємо, але ну от оберемо папу. І обрали. Ну і була церква, але в церкві було два папи. Це був дуже складний період в історії церкви. Якщо ми зараз з вами думаємо, що на нашу долю перепало один з найскладніших моментів, ну, то так, почасти це правда, це один з найскладніших моментів історії сучасної церкви, і якраз ми зараз живемо, але до нас теж були складні моменти. Ну, хоча б тоді, там, в 14 столітті.
І отож, та сама свята Катерина до папи звертається і каже йому, що нехай він з Авіньйону, це містечко у Франції, перебирається до Рима. Нехай повертається туди, де йому і слід бути. Ще раз. Вона каже йому. А от до тієї пори якось йому ніхто не казав, і він ні до кого не дослухався. Це дуже важливий момент, який насправді може навчити, і ми після цього можемо зробити масу різних висновків. Ну, хоча б той висновок, що роль папи, як того, хто зберігає єдність, є надзвичайно важливою. Але це не означає, що ми повинні переймати абсолютно всі погляди папи, не знаю, там, на культуру, на мистецтво, на якісь його історичні бачення, його розуміння і його нерозуміння, того, що тільки так папа сказав. Ні, це не так. Ні, так само, як святий Павло свого часу папі римському Петрові, першому папі, давав напоумлення і казав, що так не годиться. Ну, так само і свята Катерина, ну, чи так само, як в інших часах, ну, хоча б теперішніх. Хтось має сказати і сказати, що святіший Отче, з всією повагою даруйте, але є так, так і так. Це не означає, що якщо ми не погоджуємося, то ми його не поважаємо. Це не означає, що ми підважуємо єдність церкви. Це не означає, що ми повинні його зневажати. Це не означає, що ми повинні робити схізму. Ні. Це означає, що ми повинні мати сміливість і думати не тільки про свої посади, думати не тільки про те, щоб гарно було, думати не тільки, щоб видавати бажане за дійсне, але бути людьми розсудливими і сміливими, але одне в парі має йти з іншим. Померла свята Катерина, служачи людям, на жаль, служачи, там хвороби були, вона теж прислуговувала, прожила вона не дуже довге життя, але, напевно, плідне, що вже стільки століть люди про неї згадують і ставлять її як у приклад. Нехай приклад святої Катерини і сьогоднішнє Боже Слово спонукає нас до смирення, яке, безумовно, потрібно кожному, мені в тому числі, яке спонукає нас до того, щоб кожен з нас умів, хотів і брав свій тягар.